Про гру Doom, мабуть, чули всі, тому що гра Doom, яка вийшла ще всередині 90-х років, настільки розповсюджилась, настільки багато вийшло її ремастерів, ремейків і таке іншого, і навіть сучасні вже продовження цієї гри вийшли, що про цю гру чули всі. Насправді Doom – це такий собі шутер від першої особи, який зробив революцію в жанрі в свій час. Але цікаво те, що є частина гри, яка виходила на консоль Nintendo 64, і вона трошки відрізняється від тих думів, які ми звикли бачити на DOS комп'ютерах тих часів або навіть на PlayStation 1. Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи live канал і рубрика «ІгроГід», де ми знайомі з різними іграми. Так ось, Doom 64 – це гра, яка була випущена в 1997 році Midway Games. Але насправді розробкою цієї гри розробники вже почали займатися з 1994 року. Після успіху Doom 1, Doom 2, фінал Doom, Doom 64 вийшла як пряме продовження цієї гри. Це, здається, четверта гра серії, і тут знову вам предстоїть битися проти демонів, які знову восстали, і завдання вашого морпіха, морпіха США, який не боїться цих демонів, битися проти них різною, як вогнепальною, так і холодною зброєю. Гра зроблена в жанрі шутер від першої особи. Ви бачите вашого персонажа. Ви, вірніше, не бачите вашого персонажа, ви бачите їх тільки руку або зброю, яка є в ваших руках. До речі, зброя в цій грі така сама, як і, в принципі, в попередніх версіях Doom, але цікаво те, що тут зброя має інші скіни. І в цілому на Nintendo 64 доволі приємно змінилася графіка в кращу сторону. Але графіка стала набагато темнішою і, мені здається, навіть мрачнішою. Хоча із-за того, що гра зроблена для консолі, демонів не таке велика кількість, як, наприклад, в досовській грі, ну, на тому ж комп'ютері, але вони не менш злі, не менш коварні і з'являються в самих неочікуваних місцях, натиснете якийсь важіль, і тут на вас вже нападуть різні демони. Звукове оформлення гри доволі цікаве. Тут немає якихось таких епічних мелодій, а тут все таке, знаєте, тягучі такі звуки, ричання, все те, що, ну, що люди придумали, коли так згадували або так собі уявляли пекло. По сюжету гри тут виходить так, що перемога головного героя вже пройшла в Doom 1, Doom 2, він знищив усіх демонів, які восстали, закрив пекло і все начебто добре. Але один із... І потім почали ще побудували різні такі супутники, на яких була велика радіація, і, здається, із-за того не можна було там відкрити ці портали в пекло, і так воно не працювало. Але якась істота, да, якесь створіння знайшло можливість це зробити, і він воскресив купу демонів, підняв зомбі, і почалося все знову. Наш головний герой, той самий Морпіг, відправляється на одну із таких станцій, і його завдання знову перемогти всіх-всіх ворогів і знищити знову загрозу, щоб з пекла знову не повставали нові демони. Самі коридори доволі темні, мрачні. Знову в цих коридорах нас чекають багато пасток, багато різних цікавинок, да, різних заворотів, і треба буде розгадувати різні загадки, щоб пройти далі. В грі є мапа. Мапу можна визивати одною кнопкою, і мапа є в двох видах. Вона може бути в виді такого плану і в виді прямо дійсно мапи, мальованої мапи. Це дуже допомагає, тому що в темних коридорах можна якось заблукати, хоча, якщо чесно, графічно гра стала краще і вже можна трошечки впізнати, по тому ви коридору йдете, і вже ви ходите по колу. Тут більш-менш вони хоча б відрізняються, хоча є моменти десь з якимись світячимися місцями, де міняються кольори, світло, там відкриваються двері, можна трошки заплутатись, тому мапа тут вам допоможе. По ходу гри спочатку все починається з коли у нашого головного героя є пістолет і його кулаки. Тому треба знаходити зброю, яка може бути розкидана по різних частинах цього світу, цієї бази, і цю зброю використовувати. Тут також є, можна знайти бензопілу, але вона тут уже не одинарна, як в класичній версії Дума, а вже подвійна, і що виглядає ще ефектніше. Скіни іншого озброєння, всього, яке тут є. І дробовика, і пулемета, і БФГ, все, і плазмової зброї. Тут воно відрізняється, воно стало більш красивіше, більш детальніше, ну і виглядає більш приємно. Але, незважаючи на покращену графіку, все-таки із-за того, що все темно і все так атмосферно, інколи приходиться зглядатися, щоб побачити, де знаходиться той чи інший демон або там воскрешений солдат зомбі, які проти вас протидіють. В цілому гра непогана. Єдине, що якщо порівнювати її, наприклад, з комп'ютерними версіями, тут немає такого збереження, до якого ми звикли, а в цій грі треба буде проходити рівень повністю або до точки збереження. Хоча в грі є декілька режимів складності, можна, здається, їх 4, якщо не помиляюсь, то можна почати з самого легкого і вам буде легше проходити. До речі, гра, здається, в тареві по легкості дає по замовчуванню, ну, такий режим складності, тому ви можете ще на 2 пункти собі підняти складність, якщо вам дуже легко дається ця гра. Так як керування йде на геймпаді, можливо, буде важкувато спочатку, але якось я, навіть налаштувавши його на, ну, більш схоже на Xbox-овський геймпад, якось більш-менш зігрався і начебто почало гратися все непогано. І постріл раніше у мене був на кнопці Select, якщо налаштовувати без замовчування, а просто підключити геймпад до емулятора, то коли я переставив геймпад під себе і поставив на правий курок постріл, то, в принципі, почало гратися приблизно як в таких же шутерах на PlayStation 1, тому можна в це грати. В грі є така ж система проходження далі і далі. Вам треба буде знайти вихід, кімнату, де буде просто написано, що це вихід. Цю кімнату будуть охороняти якийсь незвичний демон, можливо, не один, і обов'язково, навіть якщо ви знайшли, треба бути обережним, щоб не втратити все здоров'я вашого персонажа до того, як ви доберетеся до цього виходу. Але щоб добратися до цього виходу, треба буде відкривати інші двері, які будуть позначені різними кольорами. Ну, підсвічені навколо двері будуть такі ліхтарики, і вони будуть жовтим, червоним або синім підсвічуватись. Для цього вам треба буде знаходити відповідні картки-ключі, які будуть відкривати саме двері з цим кольором. На початку там треба буде тільки один ключ знайти, далі два і так далі. Гра буде ускладнюватися, і далі, щоб пройти рівень, треба буде знаходити там три ключа. У вашого персонажа, як я вже і сказав, є відсоток здоров'я, їх 100, але якщо ви знайдете і аптечками, ви можете покращувати це здоров'я до 100 одиниць, але якщо ви будете знаходити не аптечки, а пляшечки ну, зі здоров'ям, мабуть, з якимись ліками, то вам буде відновлюватись більше 100 здоров'я, пляшечки будуть додавати вам там 102, 100, 104 по 2 одиниці здоров'я. Якщо ви знайдете велике коло, да, ну, таке обличчя, як і в інших частинах, воно вам додасть 200 здоров'я. 200 здоров'я — це тут максимально. Така ж ситуація із броньою. Якщо ви знаходите шоломи або бронежилет, то вам це додається здоров'я чи броні. Шоломи дають по дві броні за кожен, а бронежилет, здається, 25 брони. Але ви можете набрати броні до 100, і це вам буде додатковий захист.
В цілому всі ці в рівнях дуже багато секретів, і всі ці плюшки, окрім зброї, набоїв на зброю, броні і здоров'я, всі ці плюшки розкидані по всьому, по всіх різних таємничих кімнатах, ну, в общем, по всій мапі, і їх можна знайти самим неочікуваним способом. Але інколи там, де ви начебто вам здається, що знайшли якусь хованку, натиснете якийсь важіль або кнопку, щоб відкрилася якась стіна, а там вас будуть чекати не тільки покращення здоров'я або ще якісь гарні плюшки, а можуть чекати купа демонів, і вам треба буде розбиратися з цілою товпою демонів, щоб добратися до того здоров'я. Тому тут треба бути також обережним і постійно озиратися назад, тому що вони можуть з'явитися з неочікуваної сторони. По сюжету гри наш головний герой тут все-таки знищує всіх своїх ворогів, він доходить і знищує там головного демона. І по сюжету, коли він перемагає, він, до речі, бореться навіть з матір'ю демоном, її знищує в кінці. І коли він її перемагає, він вирішує по сюжету залишитися в цьому пеклі, щоб слідкувати, ну вже не повертається на землю, щоб слідкувати, щоб ніякий демон знову не восстав. Тому сюжет тут такий трошки драматичний, але, ну, начебто хеппі-енд, герой залишається живим. В цілому гра приємна, незважаючи на мрачні краєвиди, до яких ти потрошку звикаєш в гру, приємно грати. Грати краще десь, коли у вас темно ввечері, тому що це додає атмосфери, ну і в цілому трошки на екрані видніше те, що там проходить. Ну, хоча можна трошечки підняти гаму в графіці і трошечки зробити яскравіше, але мені здається, тоді трохи втрачається атмосфера, тому краще грати по замовчуванню, як гра дається. Так що в цілому пробуйте, хто не грав, ну я думаю, всі чули про Doom, але версія на Nintendo 64, яка називається Doom 64, не така популярна і не така розповсюджена, як Doom, Doom 2, ну і інші Doom. Тому, в принципі, пробуйте, це гарний представник жанру і доволі непогана гра, і навіть я звик грати на геймпаді. На цьому буду ролик закінчувати, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори, за підписку на канал, хто ще не підписався. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!